Доброго дня, любі друзі! І ми знову вітаємо вас в нашому чудовому укритті. Що сьогодні будемо робити? А сьогодні ми будемо знову грати з музикою. Так, під музику можна танцювати, слухати, співати, але ж грати — це щось особливе. Сьогодні в цій грі нам допоможуть наші чудові, веселі, дуже емоційні вихователі. Так, малята, сьогодні в нас буде гра з музикою та з емоціями. Що це таке? Це всі ті відчуття, які ми переживаємо, ми відображаємо на нашому чудовому обличчі. Давайте згадаємо, які бувають емоції. Буває радість. А ну-ка, всі разом! <laughs> Буває сум. Але ж ненадовго. Буває подив, підняли всі бровки, здивувались чомусь гарному, чомусь цікавому. Так, буває грайливе підмигування. Ось так. Пограємо трішки з оченятами. Ще що у нас буває? Буває, ми соромимось. Спробуємо? Але ж це не про нас. Ми завжди відкриті, сміливі та веселі. А також, дітки, буває, що ми задумались, замислились про щось цікаве. Буває різні емоції, але сьогодні ми пограємо саме з цими. Ось сьогодні пропоную разом з нами пограти. А допоможе нам в цьому ось ця чудова білесенька хустинка. Ну, звісно, дітки, ця хустинка не для носика, ми будемо з нею грати, танцювати і саме цікаве, будемо ховатись. Як же будемо ховатись? Звісно, під музику. В музиці, ми всі з вами знаємо, є динамічні відтінки. Голосно, тихо, є темп, швидко, повільно, а є акценти — це ті нотки музичні, які звучать завжди виразніше, голосніше. Вони мають різний ритмічний малюнок. Тож зараз, дітки, давайте спочатку потренуємося. Наші чудові вихователі нам з вами допоможуть. Спочатку будемо хустиночку тримати ось так і виконувати прості, зрозумілі, добре відомі крок підскік. Добре? Один, два, три, почни. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Потім ми з вами поплескаємо три рази. Раз, два, три. Потім потупаємо. Один, два, три. А потім найголовніше, найцікавіше, будемо ховатися на певні акценти, а потім відкривати наше обличчя і показувати емоції. Давайте спочатку почнемо радіти. Так, спробуємо?
Заховали, музика нам підкаже. Відкриваємо, радіємо, молодці. Знову крок, підскок. І знову будемо плескати. Один, два, три. І тупати один, два, три. І будемо ховатися. Давайте спробуємо показати подив. І... О, добре, а потім ми спробуємо трішки посоромитися. Готові? Один, два, три. Але ж це недовго робимо. І так можна грати до безкінечності. Але ми зробимо це 4 рази. І, до речі, дітки, будьте уважні, музика з нами грає. Деякі акценти будуть тривати повільніше, довше. Деякі акценти будуть швидше та коротше. Тож налаштуйте ваші вушка, звісно, настрій, швиденько знайдіть ось такі хустинки і будемо з вами грати. Готові? А ви, колеги, готові?
Готові!
Починаємо? А ось і музика. Наш чудовий вступ. Плескаємо! Молодці, тупаємо! А тепер ховаємось. Пам'ятаєте? Радість! Добре! І знову. Крок, підскок, легенько, грайливо. Плескаємо. Тупаємо. І ховаємося. Спочатку подив. А тепер соромимось. Продовжуємо. Плескаємо. Тупаємо. І найцікавіше ховаємось. Слухаємо акцент. І знову. Плескаємо. Тупаємо. І продовжуємо грати. Вушка уважні. Ще. Крок, підскок. Молодці! Я вірю, ви разом з нами. Плескаємо. Тупаємо. І знову ховаємось. Але ж будьте уважні, музика з нами грає.
Хі-хі! Але ж ми шуткуємо. Молодці, дітки! Давайте собі поплескаємо, як справжні артисти. І вклонимось, молодці! Отож, діточки, з музикою можна грати. Грати з обличчям за допомогою, звісно, гарної компанії, які сьогодні в мене були, бачите, вихователі, емоційні, веселі, грайливі. І, звичайна, хустинка. Тож на все добре, дітки, пропоную вам пограти з батьками або з друзями. Вітаємо вас! До нових зустрічей!